Найгірше рішення в ремонті, яке можна придумати, це квадратні панелі. І хоч вони дійсно гарно маскують, але маскування проблеми її не вирішує. І тут важливо не повторювати наших помилок, бо ми хотіли просто все знову заклеїти такими панелями. Але і тут виникла ще одна проблема. Ну, як бачите, самі щілини ми замастили. І насправді ми довго думали, що з цим можна зробити. Щоб було і красиво, і практично, і щоб якщо виникне проблема, то можна її було одразу побачити. Самі панелі виглядають непогано. Тут ми навіть їх тестували, пробували, як це все буде виглядати. Ну, звичайно, у нас стіна не рівна, тому все воно йшло би криво. Але найбільша проблема навіть не в цьому. А ми побачили ось такий невеличкий нюанс. Ми, звичайно, не експерти, але нам здається, що тут затікає. І відповідно, якби ми це все замаскували, то навіть би і не побачили. Добре, що ми це робили з приходом зими. Тому панельки відпадають, а треба придумати інший варіант. І тут мені потрібна ваша порада та допомога. Як нам вирішити цю ситуацію, щоб це було і естетично, і недорого. Чекаю ваші варіанти в коментарях.